Ви на каналі Український Капібар. Сьогодні ми будемо таксистом. На власній таксі. О, історія якась, та, я знаю, що. О. Next, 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 next. Ну, давайте граємо. А це ж не я. Ну, давайте. Мені ця подобається. Так, давайте. Ну, оце я, я дуже. О, таксі. Це наше таксі. А от наше таксі. Опа, на зараза. А, отак? Ну, добре, я взагалі-то не дуже е, водій. Що це було зараз? Що це було? А ну? О, є! Таксист, так. А де ми маємо бути? Ап! Тихо. О, там хтось когось я мав підвести. Я такий собі таксист. Небезпечний. Опа. Берем. Ну добре, якщо вона не хоче, то гаразд. Та а де той чувак? Не знаю, де він є. Опа-на. Чекайте, оп. Давай назад. Піп, піп, піп. Опа. О, скільки балів. Я вас підвезу. Ні, не хочу. Та де тут дядя? Я не знаю де. Його треба шукати. Угу. О, військовий. Мені треба для України. Ні, ні. Фу, ви, ви не стріляйте. Я знаю, де українська база. Ні, ніхто не хоче. Ну, гаразд, не хоче.
Вниз. Давайте. О, все. Тепер їдемо. Нарешті. А щоб ви знали, я такий собі таксист. А вам куди, до речі? А, добре. Опа, хопа-каба. І гаразд. І я трошки. А, туди? Назад. Добре, таксі. Погнали. О, дядя. О, це хто так зробив? О, поїхали. Давайте, давайте. Це нема. Вітання. Е... Що? А, ну мені близько. Так? Воно якось довго. Опа, на дякую за грошенятка. Дуже дякую. Та це я за ще довго. Ну, добре, гаразд. Буду червоне світло. То мені байдуже, я можу і на червоне. І паста. Щоб ви знали, я не заставлена їхати. Мені все одно байдуже. Бо того, що це Роблокс. А отак? Е. Ось те. От так. Добре, а куди тепер? О, може тих хлопчик, хлопчиків підвести. Гей, діти. А, це не діти. Це професор.
Хочете? Ні? Не хо. А ну чекайте. Пі-пі-пі. Хо. Знаю скільки. О, чекайте. Гальмую. А ну давайте, хочете? О, о таксі Остапів. Ой, українського капібара. Ніхто нікуди не хоче. Ну, гаразд, якщо ви нікуди не хочете. Пу-пу-пу. А ну чекай. Ні? О, тут стрілкою ж показує. Я їду туди, куди мені треба. Упс. О, плюс десять доларів. А за що цікаво? А, за погане кермування, ну дякую. Туп. Водій я собі таку вам скажу, я скажений. А, цього треба. О, все. Пристрибніть ремені, а то я водій такий собі. Бездоріжжя можу. Такі фігня дороги, правда, по цій вулиці. Це хіба не Київ? Ні, це не Київ, це Нью-Йорк. Я вас на раз-два. Я дивився багато фільмів. А, в іншу сторону. А як скоротити? Чекайте. А, зараза. Ой, ще й зламав. Е, вибачте, але я не знаю, куди мені їхати. Упс. Ну нічого, ми це поправимо. До речі, у мене скоро не буде інтернету, тож деяких відео не буде. Тож, вибачте, деякі відео не буде, бо у мене скоро зникне інтернет. Але ми ще знімемо разом відео, не хвилюйтесь.
Ну, тепер я трошки повільно, ну, дядя, дядя Вітя. Чи як вас звати? Ну, дядя Вітя, я той. Такий собі водій, тож не хвилюйтесь. Тепер, дядя Вітя, я вам зроблю Пікассо. Пікассо, це просто Пікассо. Вийти і поїхати. Чуєте, я, якщо я зараз впаду, то це не, не моя вина. Ні, можна скоротити, але я хочу так, як я хочу. Ха. Да, це і доволі смішно. Ой. Ай-яй-яй. А тепер поворот. Скоротим короткішим шляхом. Я вас привіз. А тепер до кого? Ой, там секретні агенти. Ну що ж, я не знаю куди. А ну, може ви? О, Юхка. Ну, добре. Ну, я вам скажу, я такий скажений. Водій, то так водити ти прям не можу. А, ну, ми маємо шукати якихось таких простих. А ну, чекай, ви хочете? А ну. Ні. Добре, дядя Вітя, це два. О, ну, він показує туди. Гаразд, гаразд. Ага, ага, гаразд. Ну, гаразд, гаразд. Гаразд, гаразд, гаразд. Я їду туди, куди мені треба. Туди, куди ви пропонуєте, мені треба. Ой, як я швидко. Вам теж hello. Ну що, давайте вийдемо.
І поїхали. Бо я водій є такий гарний. Не хвилюйтесь, зі мною вже дядя Вітя катався, а ще ж я так собі керую. Ну, ми трошки з'їхали з теми. А та, про що я? А, я вчився все в школі під назвою Айка. Е, та добре, тьотя, я м, той трошки, трошки інакший ще шлях. Чекайте. Ох. Воно не, як не може. Чуєте, тьотю, я таксист Леопарда, учень. Якщо ви дивилися, там я вже забувся, як той фільм називається, там де не знаю. Ну, спішимо, коротше. Гаразд, тьотенько. Ой, я... Ви ж бачите? А. Oh my God. Я звідти. Так от, давайте. А що це зелене цікаве? Наче типу життя? Ні? Це життя чи ні? Я... Поїхали далі. Давайте поїдемо. Тьотенько Галя. Опа, так. Ой, який же я гарний водій. Не правда ж, тьотю Галю? Пі-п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 і. А чого воно не хоче? Е, я ж ніби сюди? Так? А, як же ж мені той отак, усе, ніби так? М, та я ніяк не можу. Нічого воно не хоче. Ну, гаразд, тьотенько.
Якщо ви не хочете вислідувати, я вас трошки прокатаю. Піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп. А ну чекайте, стоп. А отак може вона захоче. Та зараза. Я, я, а, я переплутав. Ну гаразд, я той. Піп-піп-піп-піп. Піп-піп-піп. Опана. Є, нарешті. О, дякую за грошената. Тепер куди? Тепер мені куди? Я думаю, що я можу їхати будь-куди. Та й взагалі немає ніяких. Я можу мчати на швидкості. Дітлахи. А це що за дядя? Вниз. Ну, дядя. М. Ой-ой-ой, я той трошки. А я застряг. В курсі, що в мене таксі застряло. Добре, ми будемо так. Обертаємо. Та ну ні, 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 ні. Це Пікассо. Я ж хотів повернути. Ну що, давайте. Ви готові, мої підписники? Чи лайки, чи перегляди? Ну, взагалі.
Стоп. Добре. А тут про газон нічого не писало. А чому? Ну, ще одного і все. А його куди? А, а ми ніби її вже ні. Таке наче та. Ще одну і закінчуємо відео. Я це скорочим шляхом. Так швидше. Я, до речі, вчити, я, до речі, вчу блискавку Маквіну, як їхати. Хоча тут Роблокс. Тут нема блискавки Маквіна. А якщо ми скоротимо, просто хочу більше. Ой. Ну, ми через район, типу. Тримайтесь. Ми скоро прибудемо. І давайте. Погнали! Українці гулять!